Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Запрошую до себе на кухню. Будемо сьогодні готувати деруни. Попередньо помивши картоплю, у мене ось такі 4, натираю на терці, на такі ось крупній. Ні, мабуть, натру не на крупній, а на меншенькій, на цій, на такі ось натру. Картоплю потерла на терці і тепер віджимаю із неї сік. Не повністю, трішки залишаємо. Так, друзі, сік віджала, тепер натираю нашу ковбасу, ось таку добавлю варену, щоб наші деруни були смачніші. Також натираю на міленьку цю терку. Ковбасу потерла, додала до нашої картоплі. Далі додаю одне яйце. Столову ложку домашніх вершків. Кого немає домашніх, додайте сметани. Кріп у мене засолений. Також столову ложку кропу. Кріп солений, ковбаса солонувата, тому дивіться, щоб не переборщити із продуктами сіль, чи додати вам, чи не додати. Коштуйте за смаком. Перемішаючи, побачу, якої рідини буде наша заготовочка для дерунів, щоб знати, скільки додати борошна, одну чи дві ложки. А може і зовсім не додамо. Ой, як запахло все смачно. Перемішавши нашу суміш, додаю пів чайної ложечки перцю чорного меленого. І все гарно вимішаю знову, тому що не вистачає гостроти. Борошно поки не кидаю. Маса вийшла густенька, якраз така, як треба для дерунів. Так готую я.
Вже так хочеться посмажити скоріше, бо пахне на всю кухню ця суміш, ця картопелька, цей кріп і ковбаса, все до кучі. Хай буде смачно. Так, все, мабуть, вимішано. Починаю смажити на сковорідці з обох сторін до рум'яної шкірочки, до готовності. Думаю, кожна господинька знає. Так, відправляємо на сковорідку наші деруни і смажимо. Діліться рецептами, як ви готуєте деруни. Тепер перевертаємо на іншу сторону. Отакі красунчики. Нарешті я впоралася, друзі, наші деруни пересмажила. Вийшли смачнючі, пахучі, хрусткі. Так що готуйте: картопелька, ковбаса, кріп, яйце, сіль, якщо потреба. Є, якщо немає кріп сольоний, то не треба присолювати. Я сіль не додавала. І перчик гіркий мелений чорний також додала. Борошна також не додавала. Ви бачили, яка була густа маса, тому борошно не понадобилося. Так що готуйте і смакуйте. Ну, а я, з вашого дозволу, друзі, посмакую наші деруни. Приєднуйтесь. Дуже смачно, заходьте.
Всім смачного, до нових відео, до нових зустрічей!